Доброго дня всім, ви на каналі Levfin, і спекотна погода може всім вже набридла, але ще декілька днів і закінчується вже літо. І спекотні є не тільки в нас дні, а й пропозиції кредитування. Зараз від Манівео на сайті в коментарі, а також в опису до цього відео, за програмою надається сума позики до двадцяти п'яти тисяч гривень на власні потреби. І будьте уважні, що пропозиція діє для перших клієнтів, які ще не брали кредит, і ви можете перерахувати суму кредитування на власний вибір. Висока швидкість обслуговування від компанії Манівео. Заявка на онлайн-кредит опрацьовується декілька хвилин. Щодо компанії-кредитора, то організація є надійною і всі ваші персональні дані клієнта захищені новітніми програмами забезпечення. Простота в оформленні і отриманні грошей на вашу картку у сервісі, вона зручна і зрозуміла. Коли ви заповнюєте анкетні дані, надсилаєте заявку, система аналізує все автоматично. Доступність в оформленні. Компанія видає кредити непрацевлаштованим позичальникам, студентам, пенсіонерам. Для оформлення кредиту вам потрібно небагато документів. Для отримання вам знадобиться банківська картка і паспорт з податковим номером. В оформленні кредиту ви побачите прозорість. Процентна ставка за кредитом вказується одразу в заявці, і вона є фіксованою. В компанії немає прихованих платежів і додаткових комісій. Якщо вам цікаво, спробуйте кредитування від Манівео.